Я вас вітаю у другій частині відео, і ми продовжуємо робити справи по списку, по плану, який у нас на холодильнику. І зараз вже п'ятниця, і в мене по плану зробити прибирання у цьому ящичку під телевізором. Мені потрібно перебрати всі іграшки, що там є. Цей комод суто сина, там тільки його іграшки, тільки його речі якісь. І тут накопичилось досить багато іграшок з кіндер-сюрпризів. Я їх перебрала, повторки викинула, залишила тільки по одному екземпляру кожного. І також інші іграшки якісь я питала у сина, що можна віддати, що можна викинути. І, в принципі, ось такий результат у мене вийшов. Я вважаю, що доволі непогано в мене вийшло організувати, все зрозуміло. Я би ще половину, напевно, цих іграшок кудись би віддала, але син поки що не дозволяє, тому вони залишаються тут і зберігаються ось в цьому ящичку. І далі я показую, що в мене вийшло викинути. Тут якісь пупирки, він дуже любить їх жмакати, вони іздають такий звук. Там я показую, що я перебрала фломастери кольорові, які вже не пишуть, або зломані, якісь іграшки, або деталі від іграшок, які вже поломані, невідомо звідки вони. Окремо зібрала бумагу, яку ми здамо в перероботку. І тут те, що мені вдалося умовити сина на те, щоб віддати. Тут декілька пазлів і така досточка, на якій можна малювати фломастером.
Так, сьогодні п'ятниця, вже вечір, пізній вечір. І я хочу підвести висновки дня і разом з вами закреслити, що я зробила.
Спочатку завчора, в четвер, я нічого не робила. Я тільки протерла стіл, це те, що я зробила. Посуд помив чоловік, я навіть не знаю, це, напевно, зараховується, тому що посуд все ж таки був помитий. Плиту протер чоловік, тому якби зараховую. І іграшки вчора теж були складені моїм синочком. І сьогодні вранці, сьогодні п'ятниця, вранці я все зробила, постіль застелила і, ну, як завжди, посуд склала. Зараз вже вечір, вечірні рутинки, посуд помив чоловік. <laughs> Я також пізно прийшла додому. Ось, столи протерла я і мийку з плитою протерла я. Іграшки вже на місцях.
І на п'ятницю все закрито. Десь я роблю, десь робить чоловік, десь робить дитина, і таким <laughs> спільними зусиллями щось у нас виходить. Далі, сьогодні ящик під телевізором, він прибраний. Ось, а карніз у вітальні я не витирала, тому <laughs> переходить це діло куди-небудь на завтра. В мене, знаєте, під кінець тижня не дуже є сили і бажання взагалі щось робити. Я це помітила. І, напевно, наступного разу буду планувати, враховувати і цей стан також, тому що якось спочатку тижня в мене більше ентузіазму, а під кінець нічого не хочеться. Ось тому буду максимально розгружати четвер і п'ятницю, тому що четвер – це мій день концерту. І взагалі таке собі нічого не хочеться робити, тому що всі мої сили, увага і фізичні, і моральні сили уходять на концерт. І з урахуванням, що в мене там ще панічні атаки відбуваються, то там взагалі мені дуже багато сил потрібно, щоб тримати себе взагалі в якомусь стані. Так, і тому це буду враховувати наступного разу. Такий мені буде опит, досвід. Ось. І в мене залишаються ще ось ці недоробки. Не знаю, якщо буде натхнення у суботу, завтра це зробити, то зроблю. Якщо не буде, то буду якось наступного тижня вписувати ось ці діла. Ось. Не парюсь по цьому приводу. Я це встигну зробити, воно мені нікуди не горить. Ось, просто я <laughs> зрозуміла трошки більше, як потрібно планувати це прибирання. Ось, наразі в мене тут вже все прибрано максимально, посуд помитий, я вже протерла плиту мийку, посуд мив чоловік, я вже казала, і, в принципі, все. І побачимося з вами завтра.
Друзі, у нас тут вже субота, і я щось забула за телефон зовсім. Посеред процесу включаюсь. Трошки там перебрала речі. Сьогодні в мене по плану перебрати взуття. У цій коробці дитяче взуття. Я вже його перебрала, деяке поклала, яке будемо зараз користуватись. Літнє склала сюди у пакетах.
Ось тут ще деякі на віддачу. Ось там речі зберігаються, які зараз, якими не користуємось. Коротше, тут в мене ще взуття. Це моє взуття, яке я зараз буду складати кудись, шукати. Це взуття теж мені потрібно скласти. Це я буду питати, чи воно потрібно. А ось це я тут назбирала, щоб викинути. Ось такий тут коврик, там моє літнє взуття. Воно вже в негарному стані, хочу поміняти. Ось, це вже зламалось, а це старий коврик для йоги. Він вже дуже такий потасканий. Ось тому буду здавати. <clears throat> І ось тут в процесі. Ось цю миску, не знаю, не хочу її зберігати, але, можливо, вона ще знадобиться. І поки, не знаю, поки мені жалко її викинути. Тому поки що буде у нас. Ось зараз тут розбираюся. І ще в мене тут пакет назбирався з моєю одежею, яку я хочу віддати. У нас наш центр для біженців. І віддам туди речі. А вони вже розподіляють тому, кому потрібно, напевно. Я запитала, мені сказали, що можна просто приносити і вони розберуться. Тобто вони не пропадуть ці речі. Так, на балконі я закінчила, і зараз в мене тут прання. Зараз буду закидувати прання і вже поклала сюди оцю корзину і буду зараз її мити. Зараз принесу засіб і намочу це все, промию, вже підготувала собі щіточку стареньку і буду там все відмивати. Також сьогодні у планах замінити постіль повністю, і тому <laughs> на мене це теж чекає.
Так, давайте трохи тут подивимось. Я вже помила корзину, і тому я просто закреслю її тут. Хоча я зробила це у суботу, але нічого страшного, якщо закреслю. <laughs> Мені і так зрозуміло. Далі, сьогодні субота, і я розібрала на балконі взуття. Ну і не тільки, але <laughs> задача була розібрати взуття. Я трошки увліклась. Ось тепер, напевно, познімаю штори. Все одно в мене день прання, субота зазвичай. І ще білизну прати, і все інше. Тому зараз, напевно, познімаю всі штори і покладу в прання. Ось, і ще сьогодні, типу, треба помити плиту і мийку, але не знаю, чесно кажучи, <laughs> подивимось. І ще треба протерти карніз. Це, напевно, зроблю. І далі слідкуйте. Зараз субота. Так, посуд я склала. А ось постіль зараз піду цим займатися, буду міняти повністю і застілю заодно.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know.
Так, друзі, давайте відмітимо за суботу. Постіль я застілила, поміняла білизну і це все я зробила. Потім увечері посуд помив чоловік, столи протерла я, плиту і мийку ніхто не протирав, і іграшки по місцях ніхто не складав. Ось так було вчора. Далі. Сьогодні вже неділя, я не сказала цього.
І зараз в мене є тут декілька справ, які я не доробила. <laughs> І зараз я думаю, що з цим всім робити, тому що мити плиту і мийку мені наразі не дуже хочеться, але зараз ранок, може ще щось зміниться. Не знаю, але ось це. Ми вчора вийшли гуляти, і, в принципі, всі домашні справи пішли собі відпочивати. Як і ми цілий день прогуляли, було дуже круто. Ми провели день, і було сонячно, тепло, ми нагулялись, коротше, було класно. Ось, і зараз я подивлюся. Ми також плануємо вийти гуляти, тому що не знаю, що я встигну, що не встигну. Напевно, зараз протру карніз, закину штори і ще треба білизну попрати, тому що вчора в мене не вистачило місця на сушилці. Ось, і такі прання ще в мене буде <laughs> продовжуватись. Скоріш за все, плиту, ось це все я не буду сьогодні мити, мені просто лінь, я хочу відпочити. Ось такі справи буду включатись, коли буду робити. Я, напевно, зараз познімаю штори і засуну їх в прання. І протру карніз, я вже це сказала, напевно. Ще зніму ось цю з кухні занавіску, не знаю, як це називається. Зараз буду знімати. Так, ось цю шторку я зняла. Зараз вона одразу, напевно, йде сюди в пральну машинку. Друга в мене ось ця у вітальні. Зараз буду знімати, точніше дві. Шторки зняті, ці занавіски. І заодно протерла карніз. Ось такі серветочки вийшли. Чистенькі. І йде це все пратися разом. Так, вже неділя вечір, і я хочу тут позакреслювати. Вранці це все я робила, постіль застилала. І зараз вже вечір. Посуд я помила, ось тільки що закінчила. Також протерла столи, протерла плиту і мийку, просто протерла. І іграшки по місцях, також все зроблено. І дивіться, що я зробила. Карніз у вітальні я протерла. Штори я попрала, вони вже висять на своїх місцях, я їх одразу на місце повісила, до речі. Ось висить і пахне. <laughs> Свіженька, чистенька. Далі плиту і мийку із засобом я не мила сьогодні і не планую, вже пізно, не хочу, втомилась, <laughs> все, не буду. Десь на наступному тижні колись помию, ще не знаю. І сьогодні, можливо, якщо зараз в мене мені дасть син, <laughs> тоді я зараз зроблю план на тиждень. Якщо він не дасть мені цього зробити, тоді я це зроблю, не знаю, або по ходу буду якось писати, або ще не придумала.
Ось, і зараз я спробую скласти план на тиждень. Ось які встигну, стільки зроблю.
Швидке включення. Я все ж таки встигла зробити план сьогодні. І ось так от в мене він виглядає, трошки менше всього. Рутинки незмінні, але ось плани на кожен день поменше. І з урахуванням моєї нагрузки на наступний тиждень, тому що в мене буде багато роботи і я мало буду вдома. Ось, субота взагалі нічого не ставлю, скоріш за все, взагалі нічого не зможу зробити, тому що в мене буде виїзд в інше місто. Тому ось так. Я рада, що встигла.
Ось, і, в принципі, все. На цьому я буду завершувати це відео. І прошу вас, будь ласка, у коментарях написати, як вам такий формат, чи сподобалось, чи винесли для себе щось корисне. І сподіваюсь, я вас якось замотивувала. І на цьому я буду завершувати. <laughs> Бувайте!